Росіяни намагаються вибити українських оборонців із плацдарму на лівому березі Херсонщини. За даними Генштабу, силам оборони вдалося відбити три атаки противника. Більш докладно про оперативну ситуацію на півдні країни поговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталія, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Насамперед, прошу, як завжди, розкажіть, будь ласка, більше про... А, трошки пізніше про ситуацію, але насамперед, перепрошую, про вчорашній обстріл Херсона, так, звісно.
Так, на жаль, ворог продовжує тиснути на херсонців і не тільки на мешканців обласного центру, а в цілому на мешканців області, зокрема її прибережних населених пунктів, посилюючи концентрацію обстрілів на тлі загального зменшення кількості обстрілів, тобто намагаються вкусити болючіше в конкретному зосередженому місці, при тому, що відчувають складнощі через погодні умови, застосування авіації не таке вже для них легке і потужне, як раніше могли собі дозволити. І наша протидія дроновим атакам, які вони фактично не припиняють, але суттєво було змушені зменшити, зокрема з використанням еф пі ві і безпілотників інших модифікацій, з яких скидають осколкові боєприпаси, прицільно влучаючи в місця скупчення людей, місця їх імовірної появи. Спеціалізований автотранспорт, такий як Де Ес Ен Ес і поліція, зосереджений на допомозі людям. Ось такі терористичні прояви сьогодні ми фіксуємо в напрямку правого берега Херсону.
Угу. Ну і тепер, власне, от я і хотів би попросити вас розповісти загалом про ситуацію на півдні от станом на тепер.
Загальна ситуація залишається досить напруженою, тому що ворог вишукує способи протидії в умовах, коли наша боротьба з ним показується йому досить ефективною. Вони намагаються підвищувати ефективність на інших напрямках. Так, не припиняють, до прикладу, обстріли Очаківської, Куцурубської громади для того, щоб переключити увагу сил оборони на інші напрямки. Також за вчорашній день ворог застосував точкову ракетну атаку, там, де зміг застосувати тактичну авіацію з акваторії Чорного моря, по Миколаївщині була випущена ракета типу Х п'ятдесят дев'ять. Цілком імовірно, це така розвідка боєм, намагання перевірити готовність систем протиповітряної оборони. Ми бачимо, що пауза загальна, яку ворог витримує між масованими ракетними атаками, вже досить потужна, виважена, і це може свідчити про підготовку наступних атак. Але і в цих проміжках ось такі точкові атаки – це теж ознака ворожого тероризму. Вони застосовують ракетні удари по різних напрямках. Ви виявляючи системи протиповітряної оборони і намагаючись прокласти майбутні маршрути таких ударів.
Угу. Ну, от ви напередодні, зокрема, в марафоні розказували, що розповіли, що на, на півдні проглядається буквально активність ворожої авіації. З іншого боку, ми розуміємо, що ворог став більш обережним. І от хочу запитати, а які райони переважно намагається атакувати ворог? Тобто до яких, ну, так би мовити, меж їхня оця обережність працює?
Вони усвідомили, що втрата літаків абсолютно реальна на Херсонському напрямку.
Угу.
Переконливий приклад – мінус три винищувачі-бомбардувальники, мінус розвідувальний літальний пункт, мінус пункт управління повітряний. Це все дуже суттєві втрати саме на нашому напрямку, і вони зараз обережно, заходячи з акваторії Чорного і Азовського морів, намагаються виміряти той рубіж, який для них більш-менш прийнятний. Пам'ятаємо, що керовані авіабомби, до прикладу, випускаються на відстань від п'ятдесяти до сімдесяти кілометрів, і вони вже далі планують за своїм маршрутом, не наражаючи літаки на небезпеку. Саме виходячи з цих параметрів, ворог зараз і намагається приміряти, звідки може атакувати. Вони вишукують, очевидно, вишукують нові рубежі пусків, тому що розуміють, що загальна перевага повітряна за ними залишається, але небезпека знищення з нашого боку їхніх літаків теж дуже висока.
Угу. Ну і не можу не запитати, звісно, а чи проглядаються результати атаки на кримський аеродром Бельбек, чи бачимо ми ефект?
Поки що він не такий вражаючий, як би нам хотілося, але, зокрема, відсутність злагодженої роботи і високої активності, в тому числі тактичної авіації в повітрі останніми днями від того самого пам'ятного дня, вона проглядається, що говорить про дійсне знищення командного пункту і переорієнтацію ворожого керівництва на інші пункти базування і інші місця, звідки буде тепер здійснюватись керування. Ми розуміємо, що навіть в території самого Криму багато таких місць, і кожне місце, де раніше базувалися і наші льотні підрозділи, буде зачищено для того, щоб вони туди могли повернутися.
Пані Наталія, а що з шахедними атаками? Наскільки, <coughs> вибачте, наскільки активно останніми днями чи ночами діє ворог? І якщо так, то які цілі він намагається уразити?
Бачимо, що саме ці баражуючі снаряди типу «Шахед сто тридцять один сто тридцять шість» або інших модифікацій ворог минулими днями, ночами не використовував, зокрема, починаючи там з вихідних. По зведеннях повітряних сил бачимо, що їх не було навіть на інших там напрямках, і очевидно, що є певна, певні складнощі. Хоча ми спостерігали активність вантажних бортів за напрямком Тегеран-Москва. Не, не виключено, що вони вишукують і нові майданчики пуску, і проводять злагодження підрозділів для того, щоб виконувати такі завдання, як масовані атаки дронові, теж необхідно і навчити персонал, і розподілити обов'язки, і провести загальну координацію дій. Вони обізнані, що ми знаємо місця їх запуску і е, уроки, які виносяться з, до прикладу, атаки на Бельбек, вони теж собі вивчають і роблять висновки.
Пані Наталія, я вам дуже дякую за нашу з вами розмову, за вашу роботу. Це Наталія Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую вам дуже. На все добре.
Дякую вам.